Протягом тижня на Хмельницькій АЕС було проведено планову комплексну перевірку стану пожежної безпеки комісією АТ НЕК «Енергоатом». До складу комісії увійшли керівники профільних служб дирекції компанії, філії ВП РАЕС, ВП ПАЕС та ВП «Атоменергомаш». У ході роботи комісії перевірено поточний стан пожежної безпеки об'єктів та споруд Хмельницької АЕС. Перевірку щодо стану пожежної безпеки здійснено також у філії «Складське господарство». Члени комісії АТ НЕК «Енергоатом» відвідали будівельні майданчики 3 та 4 енергоблоків ХАЕС, щоб ознайомитися зі станом пожежної безпеки. 11 липня відбулася підсумкова нарада з керівництвом філії ВП ХАЕС за участі генерального директора Андрія Козюри. Головою комісії Олександром Григоренком було озвучено висновки комплексної перевірки.
Ну, ви знаєте, всі з вами рішалися ці питання.
Головним показником належного стану пожежної безпеки є відсутність пожеж на підприємстві.
І крім того, ми пройдемо зараз у цей період, що воно утворює.
Кожен з перевіряючих в цілому позитивно оцінив стан пожежної безпеки на енергооб'єкті та відношення персоналу ХАЕС та підрядних організацій до
Так що, якщо є до мене питання, терміни трошки змінювати.
Це визначте в нас, що там сьогодні третім, четвертим
вимог при виконанні робіт. Керівник Хмельницької АЕС озвучив незмінний підхід підприємства до системи пожежної безпеки та охорони праці
Новий і локалізувати, знайти.
зараз має своїх людей в штаті.
на об'єктах діючих енергоблоків та блоках номер
Далі енергоремонтний.
Зрозуміло чому?
3-4, де не має бути персоналу свій-чужий.
Тому що станція зараз знаходиться під таким контролем, страшно такого не буває, щоб інспекція щось там не.
Єдині вимоги розповсюджуються на увесь персонал, що перебуває на майданчику.
Все це
В нас позиція на станції наступна, яку ми і скрізь синтезуємо, прививаємо, що на території Хмельницької АЕС немає чужого персоналу. Який би не зайшов персонал іншої підрядної організації, до нього треба відноситись як до персоналу Хмельницької АЕС.
Керівники будь-то оперативного чи ремонтного напрямку, зазначив Андрій Козюра, мають розвивати таку культуру безпеки у персоналу, щоб лінійний працівник не проходив повз порушення і мав сміливість про це сказати.
Декілька відповідальних, Атомпроект-інженеринг ми з вами визначили.
Що системність дає позитивний результат, вказав і голова комісії
буквально.
Тому там і ставили, що
АТ НЕК «Енергоатом».
Якщо система правильно працює, то люди всі знають, що і куди їм треба робити. І тоді все працює, все показує хороший результат. Один ми забираємо з собою, один залишиться зразу вам.
За результатами комплексної перевірки було підписано акт «Стан пожежної безпеки на Хмельницькій АЕС визнано задовільним».
І ми, я коли підпишу генерального інспектора, то я в цілому протипожежний стан Хмельницької атомної станції задовільний, і ми маємо впевненість таку, що і ми дійдемо до кінця цього року з показниками пожеж 0.
Генеральний директор філії ВП ХАЕС АТ НЕК «Енергоатом»
нав'язують, ми її очікуємо.
Стоянки перед зданням вчора побачив.
зазначив, що буде відпрацьовано кожен пункт акту комплексної перевірки стану пожежної безпеки, усунені незначні недоліки та розроблені коригуючі заходи.
Ну що ж, основна, що как говорится, Вівторок ми показуємо.